Всі ми добре знаємо, що острів Санторіні – це більш екскурсійний об'єкт, а як виглядають тут готелі, я вам хочу показати на прикладі одного з готелів Cresanto Luxury Suites. Це е, високого рівню готель, ну і ходімо подивимось, що тут і як.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's.
Хочу показати вам Junior Suite, це мінімальна категорія в цьому готелі. Готель, до речі, працює тільки only adults, тобто тільки для дорослих. Максимальне розміщення дві-три особи. І не дуже готовий номер, тому що готель має тільки тридцять три номери, вони зараз fully booked, але я випросила хоч одним глазочком показати вам, як це виглядає. По-перше, дуже дивно, що це тільки junior, тому що тут є басейн, шикарні шезлонги з красивущим видом на море, є тераса, дуже приємний інтер'єр. Зараз готують до приїзду наступних гостей номер, тож є French bed, є ось такий диван, який розкладається для третьої особи. Відразу бачу я вже, що є халати, капці, ваги. І ось такий цікавий дизайн. Дивіться, умиватись можна тут, приймати душ наліво, в туалет ходити направо. Ось такий номер, доволі просторо і відчувається гарна якість кондишену.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Тренажерний зал безкоштовно, точніше входить у вартість. Спа. Ну, що я можу сказати? Як для такого готелю бутікового формату невеличкий спа, але є для релаксу масаж. До речі, орієнтовна вартість дев'яносто п'ять євро. Якщо ви робите спину і зону шиї, це сорок хвилин. Є дуже багато різновидів і е, дуже дійсно користуються актуальністю, скажімо так, для туристів, тому що наразі одинадцята ранку і вже є туристи, одні на масажі, інші на ретріті, тож ми це робили тихенько. Давайте ще подивимось категорію делюкс. Можна розміщатись тільки вдвох.
Все так само, умивальники, окремий туалет, окремий душ, я маю на увазі кабінки. І я все не могла зрозуміти, чому він дорожчий, ніж Junior Suite, а тепер я розумію. І просто показуємо цей неймовірний вид. Тут же дивіться, які крутяцькі пуфи. Замовляєте собі вино. Краще просеко, ви ж пам'ятаєте, що це мій улюблений напій у крайньому разі серед алкогольних напоїв. Ввечері дивитесь на захід сонця, зранку можна спостерігати світанок. Якщо вам ліньки йти на пляж, до речі, що тут з пляжами, я ще запитаю, тому що я бачу, що це точно не перша лінія, але ж подивіться, який неймовірний краєвид. Так і хочеться зануритись в ось цей басейн і потім просто позагорати.
I can't be too sure,
В номері є кофемашина, вода, це все поповнюється кожен день безкоштовно. А є сейф, а от міні-бар є в наявності, але за доплату. І ось такий welcome drink, в принципі, як в кожному номері, з печенькою.
but one day I'll be yours again.
Є senior номери, senior room, два на території готелю, які можуть бути connect. Тобто, якщо ви їдете компанією або друзями, то ж знайте, тут теж має таке місце розміщення.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here.
Пул-бар. По вартості давайте вас зорієнтую, скільки що коштує. Наприклад, еспресо або еспресо фредо, яке дуже популярно в Греції, воно подається холодним, коштує п'ять-шість євро. Соки п'ять, вода шість. Нагадаю, що в номерах є вода, але, звісно, ви не обов'язково будете її нести з собою. На рахунок beers, наприклад, Стелла десять євро.
Коктейлі шістнадцять в середньому. Тож, в принципі, орієнтовно маєте розуміти, скільки що коштує. Далі піца п'ятнадцять, салати чотирнадцять-дев'ятнадцять, дивлячись які. І є, є тут як вища кухня, є відома мережа ресторанів Фестос. Тож, в принципі, тут представлена саме їхня їжа і орієнтовні ціни на біф, наприклад, двадцять євро, двадцять шість, як на мене, дуже приємні ціни. тридцять п'ять спека. Як охолодитись, навіть не знаю. Е, ні, думаю, не допоможе. Краще так.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
А ось зараз допоможе.
Hear me out, hear me out. It's all the things.
Дуже інстаграмний готель. Ну і контент мав бути саме таким. Знаєте, що таке сервіс? Це коли власники готелю приносять тобі полотенце і запитують, можливо, вам це потрібно після таких зйомок. Оце я розумію сервіс. Ну і ми таки потестили е, їжу, fine dining dish, е, як то кажуть, е, дуже смачний салат з зернами кіноа, з креветками у фритюрі. Ще будемо пробувати м'ясо. Ну, е, точно вам можу сказати, якщо вам далеко до якогось ресторану, ви можете спокійно брати е, тут обід чи вечерю, бо це дійсно круто. Знаєте, в цьому готелі точно знають, що таке сервіс, бо це було дуже швидко. Я спостерігала, як обслуговують туристів. Це дійсно швидко, з посмішкою, без всякого, як то кажуть, напряга. І хочу сказати, напевно, для кого цей готель. Це не просто готель для дорослих, це готель для тих, хто хоче не тільки відпочити і насолодитися атмосферою, тишею, морем, якістю відпочинку, а, напевно, і для тих, хто хоче попрацювати в тиші. Напевно, я суджу по собі, тому що Завжди є проект, який хочеться дописати, а в офісі або вдома просто не виходить. А, можливо, ви хочете почати писати книжку, чому б ні? Тож, думаю, можна це зробити саме тут. І для бронювання ви знаєте, де мене шукати. Я і моя команда до ваших послуг. З задоволенням величезним забронюю на ваш склад сім'ї, на ваші дати. Нагадаю, що готель працює тільки в сезон з квітня по жовтень, можливо, по листопад, в залежності від попиту. Звертайтесь і до наступних ефірів.